Шановні студенти та курсанти, аспіранти і докторанти, учні, науковці, співробітники, викладачі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. 1 вересня в нашій країні традиційно стартує новий навчальний рік, який знаменує собою День знань. Свято, яке є єдиним для багатьох поколінь українців в Україні та поза її межами. І 1 вересня цього року, незважаючи на всі труднощі, зумовлені гарячою фазою російської агресії проти України, проти українського народу, наш університет в повному складі розпочинає новий навчальний рік. 1 вересня в аудиторії і в класи підуть учні Українського фізико-математичного ліцею, курсанти Військового інституту та Інституту управління державної охорони України, студенти наших фахових передвищих коледжів оптико-механічного та геологорозвідувальних технологій, а також студенти 2, 3, 4 курсів бакалаврату і другого року навчання магістратури всіх наших факультетів та навчально-наукових інститутів. Разом з тим триває і вступна кампанія, і ми переконані, що ближчим часом, впродовж майже одного місяця, до нас долучаться нові покоління студентів бакалаврату та магістратури, поповнивши як кількісно, так і якісно велику шевченківську родину. 1 вересня 2022 року – це новий навчальний рік, навчальний рік непростий, адже ми робили, робимо і будемо робити все можливе для дотримання безпечних умов навчальної діяльності, наукових досліджень та й взагалом університетського життя. Ми відновлюємо навчання в змішаному форматі, ми запроваджуємо дистанційні технології навчання і головне – це зберегти здоров'я та й життя наших студентів, наших викладачів, співробітників. Саме тому ми дотримуватимемося гнучкого графіку, про який дивіться, будь ласка, на офіційних сайтах, на офіційних каналах наших факультетів та інститутів. Я прошу вибачення за те, що, можливо, будуть незручності в цьому навчальному році, але вони об'єктивні, і ми будемо намагатися мінімізувати ті безпекові виклики, ті незручні ситуації, які маємо навколо нашого університетського життя. Я закликаю всіх до єдності, адже єдність – це умова беззаперечного настання миру, миру після нашої перемоги. Університет, на гербі якого зафіксоване гасло «Користь, честь і слава», гідно слідує цьому гаслу, і наші студенти, викладачі, співробітники не лише зі зброєю в руках боронять свободу і незалежність батьківщини на всіх фронтах, але й роблять те саме в аудиторіях, адже наші знання – це наша зброя, це наш внесок в перемогу над ворогом.
Я зичу всім міцного здоров'я, зичу всім родинам благополуччя та добробуту і, найголовніше, миру та перемоги. Слава Україні! Слава університету!